Як тільки поклеять усі молдинги, буде ще одне фарбування. Але зараз хочу вам показати, як приклеїли молдинги на стіну. Стіна в нас вже, як і всі стіни вже в нас пофарбовані світлим кольором. Молдинги будуть теж фарбуватися. Такі тоненькі молдинги. З цієї сторони у нас кімната, кухня. Це в нас санвузол. Уклали керамогранітну плитку. Це буде в нас ніша, душова кабіна. З цієї сторони в нас буде пральна машина та бойлер. Гостьовий санвузол. Уклали керамогранітну плитку. Кімната, а це кухня. На кухні теж все пофарбували, але в один шар. З цієї сторони в нас буде кухня кутова, керамогранітна плитка. 60 на метр 20, вона такого бежевого кольору, вона матова ця плитка. І зробили вже, приклеїли молдинги. Їх будуть теж фарбувати. Приклеїли після того, як нанесли один шар фарби. З цієї сторони у нас теж будуть молдинги, телевізор. Ну, а наступне це буде натяжна стеля та укладання підлоги. На підлозі в нас буде замковий кварцвініл.